Що таке цифрові товари, що спільного між ними та хендмейдом і чому ви маєте обрати щось одне? Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я розповім детальніше про особливості просування цифрових товарів та handmade товарів, їхні характеристики та як їх просувати на міжнародному маркетплейсі Etsy. Тож почнемо одразу з Digital. Що таке Digital-товари? Digital-товари – це все, що ми можемо завантажити або використати в інтернеті. Це можуть бути програми, електронні книги, музика, відеоігри, цифрові малюнки і навіть онлайн-курси. Вони зазвичай доставляються клієнтам за допомогою завантаження на пристрій або передаються електронною поштою. А у продажу цифрових продуктів є багато переваг, які роблять їх винятково привабливими для підприємців. Перше – це низькі витрати. Адже вам не потрібно зберігати товарні запаси чи брати плату за доставку. Друге – це висока норма прибутку. Немає повторних витрат на товари, тому ви зберігаєте більшу частину своїх продажів у вигляді прибутку. Третє – це мінімальна. Покупці не втрачають кошти на доставку, що робить пропозицію значно привабливішою. І четверте – це миттєва покупка. Низький чек спонукає покупців до швидких покупок. За кордоном поріг роздумів над товаром починається з сорока доларів. Багато власноруч створених товарів вкладаються у ці межі. Тож перейдемо до наступного блоку – як можна створити цифрові товари. По-перше, власноруч створені дизайни, темплейти, інструкції, посібники чи заготовки класифікуються як handmade. Якщо у вас є цікаві ідеї, які ви зможете подати в онлайн-форматі, це стане вашим товаром. Зараз на YouTube десятки відео про ідеї цифрових товарів, які можна створити за допомогою різних програм по типу Canva, Figma, Photoshop, штучний інтелект тощо. Проте не забувайте, багато шаблонів з безкоштовних ресурсів захищені авторським правом, тому обов'язково перевірте, чи ваша робота може бути кваліфікована як автентична. А ми переходимо до прикладів цифрових товарів. І перше – це принти для картин. Якщо ви художник чи дизайнер, який створює власні малюнки, які можуть бути чудовим доповненням до інтер'єру, тоді їхній продаж можна значно розширити. Графічні малюнки нескладно передати в онлайн-форматі, а додаткові рекомендації щодо друку зроблять вашу пропозицію значно вигіднішою. Як ви вже зрозуміли з прикладу, чим більше ідей, тим вищий чек. Наприклад, на цьому е, прикладі у нас товар за дванадцять з половиною доларів.
І це за три тисячі п'ятсот різних картин. Звичайно, ви можете не ставити таку величезну кількість, можна якось по-іншому, але це товар бестселер. І тут, звичайно ж, ідеї, як його можна от, е, отримати, завантажити чи передати пі ді еф-файлом. Друге, це вже схожа ситуація з паттернами для вишивки чи в'язання. Наприклад, ми можемо одразу помітити, що це онлайн-формат, тому що бачимо значок пі ді еф. І як бонус це там супровідний відеотуторіал, щоб цей товар могли купувати там не лише про, а й новачки, і тим самим збільшувати свою цільову аудиторію. Третє, це останній приклад, це збірник ідей цифрових товарів для продажу на Etsy. Все, що можна уявити з цифрових товарів, лише за два долари. Таких посібників насправді безліч і по Etsy, і по ідеям товарів, і вправи для заняття спортом, рецепти корисної їжі, тощо, тощо. Якщо у вас є ідея, що може стати вашим товаром, то зробіть швидкий аналіз по ключових запитах, чи шукають саме такі товари покупці і які продажі у ваших конкурентів. Зверніть увагу, що товар повинен бути англомовним. І якщо все сходиться, то продаж такого товару може стати для вас прибутковим. У нас є успішні кейси, коли учениця на курсі створила магазин та придбала товар та продала товару близько на п'ятсот доларів. Також схожий кейс є учениця вже на міні-курсі, вона близько за десять днів відкрила свій магазин, створила цифровий товар і вже продала там на сто доларів. Це також у ніші цифрових товарів. Загалом у нас проводиться навчання по Etsy для новачків, де ми вже навчаємо всіх етапів просування від аналізу ніші та ринку до пошуку ключових слів та нюансів роботи з алгоритмами. Детальніше про Etsy зараз розповімо.
Привіт! Мене звати Машталір Дмитро, я співвласник маркетинг-агенції «Ціль». Наша основна задача – це розвивати українські та міжнародні маркетплейси та збільшувати продажі власників товарних брендів на цих майданчиках, а також налаштовувати Google та Facebook рекламу. Тобі, скоріш за все, потрібна допомога з розвитком твого інтернет-магазину. Можливо, це Instagram, можливо, це уже на промі, або на цікавому такому майданчику Etsy. І тут у нас є для тебе додаткова пропозиція. Разом з командою спеціалістів ми створили навчання для українських хендмейдерів, яке допомагає з нуля вийти на цей майданчик. У тебе є тільки ідея залучити клієнтів з міжнародного ринку. У тебе є тільки прагнення до того, щоб заробляти, продаючи в Америку, наприклад. Ми зі своєї сторони організували цей процес, запустили вже більше ста людей, які проходили це навчання, і в ньому сформували програму так, що ти маєш можливість пройти реєстрацію безпечніше, аналітику, а також зібрати усіх конкурентів, зібрати розуміння продукту, що є дуже важливо.
Додатково це працювати з товарними позиціями і налаштовувати рекламу і багато чого іншого. Основна цінність – це наші такі активні залученості в твій проект завдяки нашим воркшопам. Це такі майстер-групи, які допомагають тобі розвиватися тиждень до тижня, тиждень до тижня. Тому запрошую тебе приєднатися до нас. Якщо тобі цікаво отримати більшу інформацію, я залишу посилання на деталі в описі під цим відео. Переходь та дізнавайся. До зустрічі!
Якщо цифрові товари такий скарб, тоді навіщо їх порівнювати з handmade товарами? Перше, це моя асоціація з хендмейдом – це величезний червоний в'язаний шарф. До речі, пишіть в коментарях, з чим у вас асоціюється хендмейд. Але handmade ніш насправді надзвичайно багато, і цифрові товари у тому числі. Тож, які є їхні от особливості, саме фізичних товарів? Це вищий чек. Фізичні handmade товари завжди будуть мати вищий середній чек через використання додаткових матеріалів на виготовлення та виробництво. Друге – це складність виробництва. Фізичні handmade товари складно повторити, якщо ви не майстер у цій ніші, вони точно кваліфікуються як унікальні. Очевидно, що практично ніхто не застрахований від піратства ідей та дизайну виробів, але крадіжки цифрових товарів – це зовсім новий рівень, і без додаткового захисту прав власності буде важко відстоювати власні вироби. Та останнє, на що точно варто звернути увагу, це особисті уподобання. Якщо ви майстер у своїй ніші, тоді немає сенсу перекваліфіковуватись, адже ви знайшли справу, яка найбільше вам подобається. У цьому випадку ви можете використовувати цифрові товари як спосіб просування ваших фізичних виробів та покращення користувацького досвіду, зміцнення лояльності ваших покупців. Як використовувати цифрові товари для просування хендмейду? Якщо ви продаєте handmade товари і хочете збільшити вашу продуктову лінійку, то за допомогою цифрових товарів ви можете це зробити. Наприклад, якщо ви продавець в'язаних виробів, то створення покрокової інструкції вашого дизайну дає можливість іншим повторити його самостійно. Це стане вашим додатковим цифровим товаром, що може збільшити кількість продажів та загалом а, прибуток меншими зусиллями. Також продаж обох типів товарів створює систему перехресних продажів. Наприклад, у вас є цифровий товар, а саме банери на стіни. Ви можете продавати сам банер в електронному форматі та пропонувати готові рамки, щоб створити повноцінну картину. Рамка стане вашим додатковим фізичним товаром. Або ви продаєте туторіали з в'язання і також пропонуєте матеріали та інструменти, з яких можна одразу створити цей виріб. Наприклад, на цьому прикладі ми бачимо сам товар, він коштує двісті двадцять доларів, це готовий виріб. Бачимо відео-туторіал, як ми можемо зробити цей виріб, точніше пі ді еф-туторіал, за десять доларів, а також інструменти, які спеціальні для таких виробів, за сімнадцять доларів. І це все в одному магазині, а загалом логічно поєднується. Менеджмент одного магазину, продаючи фізичні та цифрові товари, значно легший. Вам не потрібно мати два окремих магазини, щоб їх продавати, це, звичайно, суттєва перевага. Проте, як висновок, опирайтеся на розуміння аудиторії, якщо ваші товари логічно поєднуються, якщо це перехресні продажі, додаткові товари, які все одно знадобляться під час створення виробу, тоді справді є логіка поєднати їх в одному магазині. Але є й недоліки в поєднанні обох типів товарів під дахом одного магазину. Це покупці та Etsy можуть не зрозуміти. У будь-якому випадку, якщо ви поєднуєте цифрові товари та handmade товари в одному магазині, то на кожний товар потрібно буде чітко вказувати, що до чого відноситься. На цьому прикладі одразу кидається в очі цей стікер, це значок скачування. Він розміщується на кожному товарі не просто так, адже це основна інформація, яку має зрозуміти покупець, коли робить замовлення. Адже, звичайно, якщо він хоче фізичний товар, а йому приходить пі ді еф, як його створити, то, звичайно, він буде незадоволений і негативного відгуку буде складно уникнути. Звісно, ціни на цифрові товари значно менші, тому нібито не так е, тяжко зрозуміти, що де є що, але насправді такі помилкові замовлення часто трапляються, а відгуки на Etsy надзвичайно важливі. Інша історія – це вже алгоритми Etsy. Це збій алгоритмів. Може призвести до падіння ваших товарів у видачі та загалом зменшення продажів. І все через те, що аудиторія магазину змінилася, що для платформи досить підозріло. Тому, очевидна відповідь, що продаж різних товарів в одному магазині точно не принесе вам бажаного результату. Краще не поєднувати практично дві різні ніші. Тож я можу порекомендувати вам лише експериментувати надалі, аналізувати ринок, нішу, створювати власні ідеї, чи для цифрових товарів, чи для handmade товарів, або одразу для обох. Якщо ви майстер у своїй ніші або маєте крафтове виробництво і вас цікавить вихід та просування на міжнародному маркетплейсі Etsy, ви можете отримати безкоштовну консультацію по вашому проєкту від експертів по маркетплейсам від нашої агенції. У пропозиції буде план робіт по просуванню на Etsy, необхідні рекламні бюджети та вартість послуг спеціалістів, як відбувається оптимізація реклами на Etsy, як швидко очікувати результат від просування, наш досвід та кейси, оцінка перспективності ніші. Посилання на безкоштовну консультацію в описі під відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях вашу думку щодо поєднання цифрових товарів та handmade товарів під дахом одного магазину. Та до зустрічі в наступних відео.